Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – ергономіка розміщення відомостей на веб-сторінці. Ми з вами вже дізнались на попередніх уроках, якими способами можна створювати сайт, як додавати медіа та відеофайли на наші сайти. А тепер ми з'ясуємо, яким чином все те, що ми навчились робити, краще розміщати на сайті для того, щоб він був читабельним, зручним для користувача. Тож давайте почнемо. Сьогодні ми дізнаємось, що розуміють під ергономікою веб-сайта, що таке юзабіліті сайта, які сучасні тенденції веб-дизайну. Що розуміють під ергономікою веб-сайту? Отже, перше – це веб-дизайн, від англійського веб-дизайн. Галузь веб-розробки і різновид дизайну, до завдання якого входить проєктування призначених для користувача веб-інтерфейсів для сайтів або веб-застосунків. Дизайн веб-сайту базується на трьох основних законах. Перше – колористика, друге – композиція, третє – ергономіка. І саме ергономіку ми зараз з вами розглянемо. Що таке ергономіка? Від грецького ерго – праця і закон. Отже, ергономіка – це наука, яка вивчає робочі процеси з метою створення оптимальних умов праці, що сприяє підвищенню її продуктивності. Ергономічний сайт – це сайт, який має бути добре пристосований для зручної та безпечної роботи користувача. Основні правила ергономічного сайту. Інформація на сайті має бути чітко структурована. Інформація має відповідати тематиці сайту. Навігація має бути простою і зрозумілою. Усі сторінки повинні мати посилання на головну. Використання унікальних фотографій і синематографу, читабельний шрифт, кольорова палітра, яка відповідає правилам колористики. Які критерії оцінювання ергономічності веб-сторінок? Перше. Розташування відомостей на веб-сторінці, ясність, структурованість, актуальність. Друге. Лаконічність, тобто простота і неперевантаженість. Третє. Зручність навігації.
Зручність переходів, повернення на головну сторінку, зрозуміле меню, розмір кнопок. Четверте – оформлення. Єдність стилю оформлення, кольори, якісні зображення. П'яте – швидкість завантаження. Час завантаження має бути швидким, оптимізовані зображення, які будуть завантажуватись при навіть низькій швидкості інтернету. Що таке юзабіліті сайта? Юзабіліті від англійського зручність використання. Це підхід, покликаний зробити сайти простими у використанні для користувача, який не потребує додаткового навчання, тобто має бути орієнтований на нього інтерфейс. Гуру юзабіліті – це Якоб Нільсен, автор 10 евристик юзабіліті. Кожен витрачений на юзабіліті долар повертає від 10 до 100 доларів прибутку чи зекономлених коштів. Якоб Нільсен – один з провідних консультантів по веб-юзабіліті, доктор наук наукового напрямку людино-комп'ютерної взаємодії Технічного університету Данії в Копенгагені, засновник компанії Nielsen Norman Group. Нільсена називають королем юзабіліті, гуру юзабіліті веб-сторінок, новим піонером медіа. Отже, перше правило від Якоба Нільсена. Інформування про стан системи. Система завжди повинна інформувати користувачів про те, що відбувається. Друге. Схожість системи з реальним світом. Система повинна розмовляти мовою користувачів, словами, фразами та поняттями, знайомими користувачеві. Третє правило звучить так. Свобода дій користувачів. Користувачі часто вибирають системні функції помилково, і їм знадобиться чітко позначений аварійний вихід. Тобто завжди мати можливість повернутися до попереднього кроку. Подібність та стандарти. Користувачі не повинні запитувати, чи означають різні слова, ситуації або дії. Слід дотримуватись певних стандартів. Попередження помилок. Слід звести до мінімуму кількість умов, в яких можуть бути допущені помилки. Шосте правило – перед очима, а не в пам'яті. Не слід змушувати користувача запам'ятовувати велику кількість об'єктів, дій і опцій. Він не повинен тримати в голові інформацію, переходячи з однієї частини системи в іншу.
Сьоме правило – гнучкість та ефективність використання. Не потрібно навантажувати досвідчених користувачів зайвою інформацією. Слід надати їм можливість здійснювати часто повторювані дії якомога швидше і простіше. Восьме правило – естетичний та мінімалістичний дизайн. Діалоги не повинні містити інформацію, яка не має значення або не потрібна. Дев'яте. Розуміння проблем і їх вирішення. Повідомлення про помилки мають бути виражені простою мовою, без кодів, точно вказувати проблему та конструктивно пропонувати рішення. Десяте. Довідка та документація. Будь-яка така інформація повинна бути легкою для пошуку, орієнтована на завдання користувача, показувати конкретні кроки, які слід виконати. Отже, давайте розглянемо після 10 правил, які сучасні тенденції веб-дизайну. Перше – це колірна палітра. Вона є одним із найважливіших елементів сайту. Існує безліч онлайн-сервісів, які допомагають підібрати палітру кольорів сайта, котра відповідає правилам колористики. При створенні сайта краще ними скористатись. Темний режим – це нова тенденція. Ви вже, мабуть, всі обрали десь у себе в Інстаграм чи в Телеграм саме темний режим. Друге – це сміливі кольорові поєднання. Далі спліт-екран, розділений екран. Англійським split screen. Зручний інструмент просування контенту. Поділ екрана передбачає певний взаємозв'язок контенту, доповнює або контрастує. Великий шрифт – один з основних елементів веб-дизайну. Коли виникла проблема оптимізувати сайти під мобільні екрани, всі шрифти стали набагато більшими, почали займати основну частину сторінки, витісняючи решту елементів. Інфографіка – спосіб подачі інформації за допомогою графічних елементів, діаграми, графіки, образи. Статистика на сайті перетворюється на візуально зрозумілу картинку з цікавим змістом, яку вам приємно і цікаво розглядати. Широкоформатні фонові фото і відео надають динаміку веб-ресурсу і допомагають занурити користувача в певну історію. Ілюстрації – це візуальне пояснення, завдяки якому користувач краще розуміє ідею продукту, наприклад, розповідь, так, які дії виконуються, або дизайн персонажів.
Ізометричні ілюстрації та, звичайно, 3D-ілюстрації. Ще один напрямок – це анімований дизайн. Синематограф, жива фотографія, статична картинка з елементами анімації другорядних деталей. Ще один напрям – це відео плюс анімовані ілюстрації, так називаємо змішані медіа. Давайте з вами разом виконаємо вправу «Що не так». Ми з вами по черзі будемо заходити на сайти, переглядати їх. Отакий от, наприклад, чудовий сайт в лапках. Помилки цього сайту. Великий потворний сайт був створений дизайнерами спеціально для того, щоб показати всі жахи застарілого дизайну і незрозумілого юзабіліті. Наступний сайт. Будь ласка, перегляньте на цей шедевр. Найгірший сайт у світі. Саме так охрестили своє дітище дизайнери, які вирішили вказати на помилки оформлення власникам і творцям ресурсів у всьому світі. Тут усе гіпертрофовано і подібних сайтів практично не знайти. Але ми бачимо всі можливості, можливі і неможливі помилки в одному місці. Наступний сайт. Сайт оренди авто. Такий він має чудовий вигляд. Відсутня логіка розміщення типових елементів. Дуже погано поєднуються між собою кольори в оформленні, текстурі, анімації та шрифти. Ну, взагалі все дуже і дуже погано. Будь ласка, виконайте практичну вправу самостійно. Відвідайте сайт rozetki.com.ua І проаналізуйте його з точки зору юзабіліті. Я думаю, більше там у вас буде плюсів, чим мінусів. І запишіть, будь ласка, плюси і мінуси сайту, якщо такі, на ваш погляд, є. Що ж, діти, дякую вам за увагу. Маю надію, урок був для вас корисний і цікавий. До побачення!